Доброго дня, шановні підписчики каналу Alegria. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. Сьогодні пропоную вам оглянути квартиру, яка має три спальні, одну ванну кімнату, 74 квадратних метри загальна площа. В будинку, який знаходиться за моєю спиною, 2000 року забудови, ціна об'єкту 170 тисяч євро. А розташований він буквально 150 метрів від центрального пляжу міста, пляжу Дель Кура. Пропоную оглянути даний варіант. Ми піднялись на третій іспанський поверх. Я називаю такі квартири квартири-музеї. Тут всюди є присутність попереднього власника. При вході справа у нас перша спальна кімната, вона невеличка, це є дитяча. Далі рухаємось, у нас коридор і зліва у нас кухня. В кухні є вікно, яке виходить в патіо внутрішнє і забезпечує доступ до денного світла. Також вся необхідна техніка для приготування їжі і пральна машинка. Далі по плануванню у нас гостинна кімната, де дуже багато улюбленої жовтої іспанської меблі. З гостинної є вихід на терасу, приблизно 9 квадратних метрів, гарна тераса. І з неї відкривається вид на парк, звідки ми починали відео. І стоячи вже тут, я бачу іспанську пальму, то є приємно. Таке планування я називаю стандартне іспанське планування. З гостинної кімнати ми можемо потрапити в ванну кімнату, де є повноцінна ванна, умивальник та унітаз, чи в другу спальню, яка знаходиться зліва від мене, де є повноцінне ліжко, дві прикроватні тумби. Також тут встановлений кондиціонер. Вікно виходить в внутрішнє патіо. Звичайно, треба зробити косметичний ремонт в квартирі, викинути усю мебель, поміняти. Це все можна організувати. Знаєте, що не можна поміняти, то є вид з вікна і з балкону. А тут вид приємний. Знову ж таки, пальма, хвоя, парк. Дуже приємно прокидатися, коли з вікна у вас завжди буде зелені дерева.
Шановні друзі, ми подивились з вами квартиру, яка має три спальні, одну ванну кімнату, 74 квадратних метри площею, будинку 2000 року забудови на третьому іспанському поверсі з гарною локацією 150 метрів від пляжу Дель Кура. Якщо вас зацікавив цей об'єкт, а його вартість, нагадаю, 170 тисяч євро, то я до ваших послуг. Також, якщо у вас інший бюджет, інший запрос, пишіть, телефонуйте, буду радий знайомству. З вами була найкраща компанія на узбережжі Іспанії, компанія Alegria. А мене звати Денис Курбатов. Звертайтесь. Alegria. Будуємо вашу мрію.